Голод в Бенгалії 1943 року – це події в британській Бенгалії, під час яких від недоїдання та хвороб померло за різними оцінками від 1,5 мільйону до 4 мільйонів людей. А населення тоді було 60 мільйонів. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про голод в Бенгалії і з'ясуємо, чи можна його назвати голодомором. Але перед цим вже традиційна міні-вікторина для перевірки ваших знань. Бури – це нащадки колонізаторів з А. Голландії, Б. Англії, В. Німеччини, Г. Російської імперії. Пишіть свої відповіді у коментарях. На правильні я обов'язково поставлю лайки. Ну і дякую всім за підписки, лайки, поширення відео та донати. В 1943 році провінція Бенгалія на північному сході Індії, яка входила тоді до складу Британської імперії, переживала жахливий голод, викликаний окупацією Бірми роком раніше. Вважається, що тоді загинуло щонайменше 3 мільйонів людей. І дії чи бездіяльність Черчилля тоді викликали цілу хвилю критики. Безпосередньою причиною голоду стало скорочення продовольства через збільшення попиту. У період Другої світової війни в Бенгалії вирощували три основні культури рису: аман, який заготовлювали взимку, аус, той, що збирали восени, і боро вже у весняний період. На частку аману припадало десь 70% загального обсягу виробництва рису, але зимовий циклон 1942 року знищив більшу частину цієї культури в південних прибережних районах, а подальші надмірні дощі та повені завдали ще більшої шкоди. Усього постраждали 3200 квадратних миль землі, з яких 450 квадратних миль постраждали від хвиль, а 400 квадратних миль постраждали від повені. Ще більшу шкоду завдав грибок, який знищив 50-90% деяких сортів рису. У той самий час японська окупація Бірми виключила можливість імпорту рису, на частку якого припадало десь 20% бенгальського ринку. Окупація Бірми також викликала стрімке зростання цін на рис, оскільки спекулянти почали скуповувати бенгальський урожай. Вартість рису зросла майже втричі за 6 місяців після грудня 42 року. Паніка щодо дефіциту рису лише стимулювала подальше зростання. Проте аналіз статистики показує, що рівень доступності рису був лише на 5% нижчим у порівнянні з попереднім роком і на 13% вищий за 1941 рік. Крім того, збільшення експорту пшениці компенсувало зменшення врожаю рису, тому 1943 року в Бенгалії не було реальної нестачі їжі.
Ціни ж піднялися через чутки про те, що рис скоро закінчиться, а не через самий неврожай. Тобто голод викликали ринкові спекуляції. Як одну з причин голоду часто називають дії британської адміністрації. За перші 7 місяців 1943 року з голодуючої Бенгалії було вивезено 80 тисяч тонн продовольчого зерна. Влада, яка побоювалася вторгнення японців, застосовувала тактику спаленої землі. Зокрема, було конфісковано всі човні, здатні перевозити більше 10 осіб. Загалом це десь 66 тисяч суден. Це порушило систему внутрішнього водного транспорту, оскільки мешканці використовували човни для лову риби та доставки продуктів на ринки. Індійський економіст Амартія Сен стверджує, що голод у Бенгалії був викликаний економічним бумом у містах, який підняв ціни на продукти харчування і тим самим прирік мільйони сільських робітників, чий дохід залишився незмінним, на голодну смерть. Британський уряд міг допомогти колонії продовольчою допомогою, але, на думку Сена, він був мало зацікавлений у допомозі бідним верствам населення. До бенгальського голоду 1943 року 40 років в Індії його не було. Справді, британці з гордістю вказували на те, що одним з тріумфів уряду стало викорінення голоду на території Індії, але 43-й рік – це поєднання природних та соціальних факторів, і це все змінило ситуацію не на позитивну сторону. Причини, викликані війною, стали виявлятися з 15 січня 42 року, коли японці захопили Сінгапур. Це стало однією з найбільших перемог японців у Другій світовій війні. Потім вони вторглися на територію Бірми і протягом 2 місяців окупували її. Тисячі біженців з Бірми потягнулися до Бенгалії через Ассам та Читагонг. Вони несли із собою не лише моторошні історії про звірства, а й малярію. Будь-якої миті всі чекали вторгнення японців до Бенгалії, але цього не трапилося. Однак небезпечна присутність японців на кордоні північно-східної Індії з цього часу і до кінця війни у середині 45-го року не зменшувала напруженого очікування та постійної готовності до вторгнення. Два заходи щодо такої підготовки у 1942 році започаткували голод. По-перше, в якості останнього кроку в разі окупації запаси очищеного і неочищеного рису були вивезені з прибережних районів Дельти, куди вторгнення японців вважалося найбільш ймовірним. Замість того, щоб відкласти рис для майбутніх потреб населення Бенгалії, його розподілили у Калькутті. По-друге, щоб поставити в безвихідь японських окупантів у разі їх вторгнення, було вирішено прибрати з цієї зони всі човни, які вміщали більше 10 осіб. Ці необачні рішення індійського уряду посилили обставини, які склалися у Бенгалії. У 1941 році там було отримано бідний урожай рису. Наступного року зливи та збільшення експорту ще більшою мірою послабили постачання провінції рисом. 11 жовтня 1942 року над західними районами Дельти був тайфун, що супроводжувався трьома приливними хвилями.
Понад 5 тисяч квадратних кілометрів території провінції було спустошено. Загинули люди, урожай рису та його запаси були знищені. Навіть у районах, віддалених від узбережжя, рівень води у річках значно піднявся. Повінь накрила майже 650 квадратних кілометрів. Все це спричинило підвищення цін на рис, який є основою індійської кухні. На нього припадає 80% спожитих населенням Бенгалії калорій. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість допомогти. Дякую. Також я рекомендую вам благодійний фонд «Таблеточки», який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. І буде дуже чудово, якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям. Ціна рису в січні 1942 року становила 6 рупій за один монт. Монт – це 37 кілограмів. У червні того ж року вона підскочила до 40 рупій. Вважається, що до кінця 1943 року від перепродажу рису було отримано величезний прибуток, і він досягав приблизно 24 мільйонів доларів. Для населення результат виявився дуже сумним. До червня 1943 року ціна на рис стала недосяжною для більшості бідняків. Безземельні селяни, дрібні торговці, ткачі, ремісники були змушені продавати за безцінь своїм сусідам, більш щасливим, різний домашній скарб, прикраси, інструменти чи навіть одяг. Продавали навіть двері та вікна своїх осель. Поступово їхній мізерний раціон став ще меншим. Та частина населення, яка була в змозі скуповувати рис, почала отримувати колосальний прибуток. До травня в 6 районах Дельти від голоду помирало все більше і більше людей, особливо в Читагонгу. У червні смертність удвічі перевищила середній п'ятирічний рівень, а в липні в 3-4 рази рівень червня. До серпня, коли тисячі людей почали тікати до міст через чутки про можливість отримати там їжу, адміністрація Калькутти залишалася байдужою до цієї трагічної ситуації. Це була ціла армія тих, хто просив милостиню. Багато хто з них помирав на вулицях біля зачинених комор, де зберігався той самий рис, який міг врятувати їх від голодної смерті. Вмирали в основному бідняки, які звикли покірно переносити всі нещастя, які їм випадають. На той час, коли вони досягли Калькутти, більша частина вже впадала в стан апатії, яка характерна для тих, хто вмирає від голоду. Автор книги «Перемога над голодом» Ейкройд, який був членом Національної комісії з розслідування причин голоду, призначений в липні 44-го року урядом Індії, описував у своїй роботі сцени у віддалених районах. Цитую: «У серпні я проїжджав залізницею від Мадраса до Калькутти. Зазвичай на шляху прямування Мадрас-Калькутта на станції Кхаргпур, що за 50 кілометрів від Калькутти, до поїзда чіпляли вагон-ресторан, щоб забезпечувати сніданками пасажирів першого та другого класів. Я в добродушному настрої вийшов з купе і в передчутті гарного сніданку вирушив у вагон-ресторан. Вся платформа сповнена виснаженими, висохлими людьми різного віку та статті, які сподівалися сісти на поїзд, що прямував до Калькутти. Багато хто з них ледве пересувався. Я запам'ятав тільки блискучий, скиглячий звук, що видавав натовп людей, які страждали від голоду. Він виражав благання і безвихідь. Сніданок не ліз мені в горло. Я повернувся в купе. Рівень смертності від голоду досяг максимуму в грудні 43-го року. Якщо на початку року люди гинули здебільшого від голоду, пізніше причиною смерті стали супутні захворювання на кшталт вітряної віспи, холери чи малярії. Уряд Бенгалії намагався зупинити хвилю смертей, але його методи були занадто слабкими, до того ж з великим запізненням. Крім того, зусилля в атмосфері очікування воєнних дій були безсистемними. Далася взнаки необхідність прогодувати фабричних робітників, які виробляли продукцію для армії, щоб захистити Індію від вторгнення японців, яке так і не відбулося. Так, 260 тисяч тонн рису, закупленого державою за шаленими цінами у кмітливих підприємців, пішли на А. 140 тисяч тонн рису на потреби Калькутти і Б. 65 тисяч тонн до сільських районів Бенгалії, де теж почався жорстокий голод. І тільки завершення війни поклало йому край. Комісія з розслідування причин голоду визнала, що його жертвами стали 1,5 мільйона людей, хоча ця цифра була значно занижена. Ейкройд писав, цитую знову: «Щоразу, коли мені на очі трапляється історична цифра 1,5 мільйона, я згадую обставини, що спричинили її. Тепер я вважаю, що вона сильно занижена, тим більше, що ніхто не рахував загиблих на дорогах. Водночас кількість жертв голоду не досягала 3-4 мільйонів, як заявляли деякі критики роботи комісії. Але й найнижча цифра вже є досить трагічною». Мадхусрі Мукерджі, авторка роботи «Таємна війна Черчилля», стверджує, що, відмовляючи задовільняти потреби Індії в пшениці, Черчилль продовжував наполягати на продовженні експорту нею рису. Цитую: «Керівництво Британії наказало накопичувати пшеницю для харчування мирних європейців після того, як їх буде звільнено. І таким чином 170 тисяч тонн австралійської пшениці пройшли повз Індію, що голодувала.
При тому, що призначалася вона не для споживання, а просто для зберігання, розповіла Мукерджі з публікації своєї книги у 2010 році. Це була жахлива трагедія, але її слід сприймати у контексті світової війни, каже Ален Паквуд, директор архівного центру Черчилля. Цитую. Черчилль в цей момент був залучений у глобальну війну, і тут постійно виникають проблеми розстановки пріоритетів і вимог, пояснює він. Це неймовірно складна ситуація, що постійно розвивається, і він не може все і завжди робити правильно. Артур Герман, автор книги «Ганді і Черчилль», стверджував, що без Черчилля наслідки б голоду виявилися ще б трагічнішими. Коли до нього нарешті дійшли масштаби лиха, цитую, Черчилль та його кабінет використали будь-яку можливість для полегшення страждань людей, не завдаючи при цьому шкоди діям на війні. Як ви вважаєте, чи можна назвати голод в Бенгалії геноцидом з боку Британії? Пишіть ваші думки щодо цього в коментарях, буде цікаво дізнатися ваш погляд на ці трагічні події. Величезне дякую всім за підписки, поширення відео та донати. Хай вам щастить і бувайте!